Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Путін вкотре намагається створити картину для своєї внутрішньої аудиторії, розповідаючи, що Україна не хоче миру і відмовляється від переговорів. Насправді все навпаки, Київ відкрито заявляє про готовність завершити війну, але лише на справедливих умовах із відновленням територіальної цілісності та гарантіями безпеки. Москва ж, усвідомлюючи власну слабкість, готує масову атаку, яка за задумом Кремля має змусити українську сторону піти на поступки. Це відбувається одразу після переговорів на Алясці та Вашингтоні, де американське керівництво чітко показало, хто насправді хоче миру, а хто продовжує шантаж війною. Дональд Трамп, який був присутній на цих зустрічах, особисто переконався у справжніх намірах Путіна, і це ще більше знизило довіру до Москви на міжнародній арені. Втім, тиск на Україну все одно продовжується. На цьому тлі Росія демонструє усе більш небезпечні ознаки технічної та організаційної деградації. У неділю ніч стався інцидент, що може мати катастрофічні наслідки для самої РФ. За даними телеграм-каналів, після низки невдалих ракетних випробувань, включно з відомим «Орешником», росіяни здійснили нові пуски з полігону, розташованого всього за кілька сотень кілометрів під Смоленської атомної електростанції. Один із запусків закінчився катастрофою. Вибух прогримів прямо під землею поблизу об'єктів АЕС. За попередніми даними, епіцентр підземного удару пройшли на територію підстанцію, де, як тепер з'ясовується, могли тепер зберігатися озброєння та комплектуючі до ракетних систем. Вибух викликав пошкодження інженерних комунікацій, а також порушив роботу охолоджувальних систем. Усі енергоблоки були спущені, персонал переведений в режим надзвичайної ситуації. Пожежа, яка виникла внаслідок детонації, охопила підземні ангари і поширилася на частину технічних приміщень. Лише через кілька годин її вдалося локалізувати тільки після залучення військових підрозділів МНС. Джерела повідомляють, що у підземних ангарах під атомними станціями РФ зберігає дефіцитні ракети та боєприпаси, намагаючись убезпечити їх від ударів ЗСУ. Така практика була відома ще кілька років тому, але тепер вона підтверджена трагедією на Смоленській АЕС. Фактично, Кремль перетворив цивільні об'єкти критичної інфраструктури на сховище озброєння, що створює ризики вибухів і катастроф навіть без зовнішнього втручання. Офіційна влада намагається приховати масштаби інциденту, проте в соціальній мережі з'являються численні свідчення очевидців. У ніч вибуху в районі Десногорська чути було спеціальні сильні підземні гуркоти. Місцеві мешканці повідомляли про вібрацію ґрунту та гуркіт, подібний до землетрусу. Після цього зафіксовано різке зростання радіаційного фону у деяких точках поблизу станції, хоча офіційні служби поспіхом спростовують ці дані. Пишуть про велику кількість загиблих до тисячі за останні 24 години, і це тільки на території РФ. Аналітично події на Смоленській АЕС є тривожним сигналом не лише для Росії, але й для всього регіону. Кремль, зберігаючи ракети під атомними станціями, свідомо ставить під загрозу мільйони життів. А вибух у підземному сховищі показав, наскільки небезпечними є подібні схеми, і наскільки російська система військово-екстреного енергетичного управління деградувала. По суті, сама Росія стає джерелом ядерної небезпеки, і це може викликати міжнародну реакцію.
Не менш жорстку, ніж наслідки прямої агресії. Таким чином, Москва одночасно демонструє і політичну слабкість, і військову безвідповідальність. Путін намагається переконати світ у прагненні миру, але паралельно готує атаки та ризикує власними атомними об'єктами. В перспективі це може призвести до внутрішньої кризи еліта, які розуміють масштаби загрози, дедалі більше сумніваються у доцільності політики Кремля. Україна ж на тлі цих подій отримує аргументи для посилення міжнародної коаліції, адже стає очевидним: Росія небезпечна не лише як агресор, але й як країна, що не контролює власну безпеку. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.